Різні захворювання. Захворіло вже мільйони людей України, як у Казахстані, у різних країнах. Правильно, це СНІД. Це хвороба, якою потрібні всі, всі, які потрібні ліки. Та перше, не давати уколи з СНІДом. Дивився це кіно від Одеської кіностудії. Він зроблений в Україні та в Казахстані. Дівчина, яка купувала кохання. Розказується це кіно о боротьбі зі СНІДом. Як цей чоловік хоче поставити укол зі СНІДом. Так ви знали. У підписанні Кабінетів міністрів у Казахста... Республіці Казахстану підписало двадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Давайте з цим кіно розібратися. І я з вами Гайка Кирил. І ви запам'ятали цю програму правильно. Це історії, якої ми розказуємо о різних історіях у країнах, у країнах, правителей та різних фільмів та мультсеріалів. Дівчина, яка купляла кохання, зроблено в дві тисячі дев'ятому році. За допом... За допомогою зроблений він в Україні, а дали це для Казахстану. А озвучили на казахською мовою. Знайшли українців, якою знають казахську мову. Це розказується цей фільм о боротьбі зі СНІДом. Так, ви знаєте, СНІД це, це така хворо, хор, хвороба, якою потрібні вже операції робити. Все різне. Це СНІД, в якої він такий. А зараз немного Нобелівського сезону. Потім будемо розбиратися з цим кіно. Першим, якою знайшов це антибіотик, якою уничтожить цю, цю хворобу від цієї СНІДу. Це плесінь, пеніцилін плесінь, якою зроблений у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. І він ще й вироблений на початку Другої світової тисяча дев'ятсот сорок першому та сорок п'ятому році.
А зараз перейдемо до кіно. Першому в дитинстві, як він, вона збирає, дівчина, її звати Еміль, збирає полуницю для своїм друзям. Мама виганяє, щоб вона не брала без дозволу цю, ну, полуницю із свого роду. Потім йдеться розмова з матусею та з бабусею. Потім вона йде до друзів. Вони ще й не знайомі, дала їм полуницю та вже стали друзями. Потім закінчили кіно, тобто, вибачаю, школу та університет. А, а, не знаю, не знаю, як цього чоловіка. А, Азма, ну, Азмата, ну, ну, не знаю, він приглашає в кіно. Потім він йдеться така розмова з друзями. Цей хлопець дає укол СНІДом. Запам'ятайте, дорослим та дітям не можна накалювати уколи зі СНІДом, тому що це небезпечно. Потім знову дає, а він став вже не другом. Потім вона підготувалась та пішла операцію робити. А потім його кохана йде, а його щось вже немає. У республіці Казахстан за цей поганий дві тисячі дев'ятий рік за цієї боротьби зі СНІДом вже захворіло весь, весь мільярд людей. Ну, розвернулось е, так наоборот, як було початку. Вона вже отказалася. На сьогодні все. Ой, Нобелівська премія. Це нова рубрика. Будемо розказувати о Нобелівській премії. Перший, хто, хто, хто зробив це, це ліки, якою від СНІД, це плесень пеніцилін. На сьогодні все. До зустрічі!